Третя на годиннику, нормалізую операційку.
Там щось таке складне.
Кабанюра, блядь.
Дуже смішно, бо в нас все менше і менше стає місця в офісі, <laughs> тому що ми паралельно зараз проводимо декілька зустрічей з різними бізнесами. І я, наприклад, була на одному зізвоні, потім відключилася, Альона працювала з ними, я сіла в цей час спілкуватися з проєктом по меблям, потім знов приєдналася. Тепер, коротше, записую голосові технічні завдання, роздаю, Альона працює з меблями. <laughs> Коротше, у нас все менше і менше тут простору, тому що раніше ми якось працювали всі в кучі, а зараз розбіглись по великій кількості задач, і я собі знайшла от таке укромне місте, місце, містечко. Е, от такі в нас справи, <laughs> ребята. Е, дуже прикольно. Всі зайняті, куча, куча різних задач, переключаємося. Для мозку це ніби навантаження, е, але ми е, не фокусуємося на якомусь одному бізнесі. Це дає е, долю якоїсь творчості, тому що е, ти генеруєш ідеї постійно, тому що ти не зациклюєшся на одному бізнесі, а от там треба це, це треба це. Головне все нотувати, розписувати задачі, коли в тебе приходять ідеї, і потім їх розподіляти. Це дуже класно, тому що ну, я навіть буває просинаюсь, і вже в мене задачі по різним проектам. Я головне записати це все хоча б в нотатки, потім порозкидати в Trello задачі. І це дуже класно працює, тому, можливо, хтось би зашився, але в мене виходить ось так.
Е, за. Я це все питаю. Е,
Тебе підсказав просто Ярослав. Коротше, харчу. Фізична активність.